If you want to get a man to spend money on you, this is what you do.
How to make a man obsessed with you.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Кажи цю одну єдину фразу своєму чоловікові щодня, і він ніколи тебе не покине. Якщо ти хочеш зробити так, щоб він завжди був із тобою і нікого не бачив крім тебе, просто роби це кожного дня. На перших етапах стосунків в жодному разі не дай йому зрозуміти, що він тобі подобається. Ти не приніс мені квіти. Знайомі вам ці фрази? Мені так. І я вже більше не можу про це мовчати, тому що в інтернеті токсична жіночність стає такою ж популярною, як і токсична маскулінність. І сьогодні я хочу обговорити, чому жінки використовують токсичну жіночність, навіщо їм це треба, ознакою чого є така жіноча поведінка і що нам, жінкам, робити для того, щоб бути і щасливими, і мати бажане, і при цьому бути чесними по відношенню до себе. Погнали! Всі ми чули про токсичну маскулінність. Це коли чоловіків змушують бути і виховують такими жорсткими, агресивними, не дають їм виражати емоцій, тому що це не справжній мужик. Всі ми знаємо про цей тренд. Але є і зворотня сторона цього тренду – це токсична жіночність. Все частіше я бачу в соцмережах, як стає популярною темна жіночність, така dark feminine, яка насправді проста, елементарна маніпуляція. Так от давайте розберемо, чи вибудовувати образ покірної і залежної від чоловіка насправді допомагатиме вашим стосункам, чи необхідно грати роль жертві для того, щоб побудувати класні взаємозалежні стосунки з успішним чоловіком, чи необхідно відмовлятися від кар'єри, тому що жінці не можна бути занадто амбіційною, і в чому ж різниця між справжньою та токсичною жіночністю? Де там різниця, чи вона взагалі є, і чому ми взагалі прийшли в цю точку? Все частіше я спостерігаю в соцмережах тих жінок, які навчають інших жінок бути такими максимально холодними, грати роль чорної такої кішки, до якої ніхто не може підійти, вона така недотрога і так далі. І багато, сотні, мільйони жінок ведуться на ем, такого плану контент, і вони справді думають, що таким чином вони відчують ось цю свою жіночу владу, і вони справді вірять, що це і є жіночність. Але давайте взагалі розберемося, в чому різниця між токсичною і справжньою жіночністю, і чи справді це є жіночність, чи, можливо, це просто травматика. Спойлер – так.
Звісно, ми не можемо упустити тут е, такі історичні моменти, коли жінка тільки почала отримувати право голосу. Слава Богу, з'явився такий рух, як фемінізм, коли жінка відвоювала свої права в чоловіків для того, щоб бути на рівні. І виходить, що історично так склалося, що із однієї крайності, де жінка майже не мала прав, де вона просто мала сидіти вдома, бути покірною кішечкою і терпіти все, що творив її чоловік, тому що жодної незалежності ані фінансової, ані фізичної, ані емоційної у неї не було. І, звісно, фемінізм надав в певній мірі цю свободу. В дев'ятсот двадцятих роках жінки вперше отримали право голосу. В шістдесятих роках відбулася сексуальна революція, з'явилася контрацепція, і жінки отримали ще додатковий рух свободи. В вісімдесятому жінки вже активно стали вибудовувати свою кар'єру. Один момент я пам'ятаю, як в інфопросторі в основному були лише такі, знаєте, тренди girl boss.
Remember, this is not just a story. This is our future.
Дуже популяризувалися жінки, які досягають свого, які беруть абсолютно все в свої руки. І в якийсь прекрас-, прекрасний момент жінки стомилися. Жінки настільки почали багато брати на себе, що просто на соціальному рівні уже ось тут набридли ці жінки-достігатори. З'явилися інші жінки, які почали говорити про те, що окей, а що якщо я феміністка, але я все одно не хочу бути достігатором, я не хочу бути кар'єристкою, я не хочу все тягнути на собі, і я все одно хочу бути в стосунках із сильним, класним чоловіком, де я почуватиму безпеку. І на противагу ось цій течії з'являється нова течія під назвою токсична жіночність. Це ті жінки, які намагаються е, під феміністичним прикриттям, вони намагаються нести ідею того, що вони такі сильні, незалежні і за рахунок ось цих маніпуляцій отримують все бажане. І вони стверджують, що е, вибудова стосунків із чоловіком можлива якраз тільки із цієї точки маніпуляції.
Black cat, golden retriever. Black cat, golden retriever. Black cat, golden retriever.
Бачили такий контент про те, як правильно спілкуватися з чоловіком, як правильно йому відповідати? І я часто тут говорю про те, що існує дві жіночі сили. Перша жіноча сила – це коли ви контролююча, така е, травмована жінка, яка живе із позиції «я все сама, я все можу» і так далі. Це дуже сильно проявляється в Європі, де вже ось цей фемінізм е, став настільки вже ось тут, що ним прикривають абсолютно все, І чоловічу нездатність бути чоловіками, і жіночу нездатність бути жінками. І це, звісно, дуже сумно, тому що нічого спільного із першочерговим класичним фемінізмом, де в, в корінні всього лежить рівність прав чоловіків і жінок, і рівність їх бажань, нічого спільного в тому немає. Ось ця травмована жіноча сила, яка йде із бажання контролю, із високого рівня тривоги, який в цей контроль переходить, із бажання постійно знати, що де партнер робить, із тим, щоб йому вказувати, що робити. Такі жінки інвалідизують своїх чоловіків, вони перебирають всю відповідальність на себе, тому що глибоко всередині вони почуваються маленькими травмованими дівчатками, які не відчувають безпеку поруч із чоловічою статтю загалом. Це може бути ознакою якогось травматичного досвіду в дитинстві, можливо, емоційного або фізичного насилля, або просто соціального досвіду, який тільки підтвердив ці переживання жінок. З іншого ж боку, є інша жіноча влада, про яку ми часто тут говоримо. Це та влада, коли ви за рахунок свого стану, за рахунок своєї інтенції, за рахунок свободи в вираженні і своїх відчуттів, своїх потреб вибудовуєте взаємозалежні, тобто здорові стосунки із вашим партнером і е, ділите відповідальність в цих стосунках рівномірно. У вас взаємозалежні стосунки. Ви знаходитеся в такому партнерстві, де обидва партнери помічені, де вони обидва вдовольняють свої потреби, і інший партнер турбується про, про е, свою другу половинку, і ви разом досягаєте бажаного життя. Жіноча сила, коли партнер її любить, коли вона відчуває в тих стосунках безпеку, і їй для цього не треба витрачати ось ці екстра зусилля для того, щоб отримати бажане. Різниця ходити і постійно казати, використовувати маніпулятивні практики по тому, як ви хочете цей браслет, постійно говорити йому: ой, ем, який класний браслет у моєї подруги, подивись, це її чоловік подарував і так далі. Або постійно тюкати його тим браслетом, постійно його згадувати. І інше діло, коли ви справді ним загорілися, коли ви в такому стані класному, ви можете без проблем озвучити цю потребу, ви можете без проблем озвучити своє бажання, що ви хочете отримати такий подарунок від чоловіка, і ви його отримаєте. І в обох варіантах, в першому варіанті ця жінка також може отримати браслет, але через те, що вона ходила, довбала свого чоловіка, вона витратила максимальну кількість зусиль, щоб він її почув, повірте мені, рівень задоволення від цього браслета буде нульовий. Жінка так і продовжить ем, задовбувати свого чоловіка, вона не дасть йому визнання, вона не дасть йому довіри. І Задоволення в стосунках так і не буде. Ця жінка, вона така, знаєте, бездонна. Такі травмовані жінки, вони не можуть присвоїти любов. Вони ніколи не зможуть повністю дати партнерові ось це відчуття довіри, відчуття поваги. А для чоловіка в стосунках, от є така класна фраза, що ем, жінці в стосунках потрібна любов, а чоловікові повага. Це неможливо із травмованою жінкою. Неможливо. Там завжди буде прірва, вона не може це присвоювати, вона буде використовувати контроль, вона буде використовувати маніпулятивні практики, вона буде думати, що це жіночність, але насправді це просто буде ось ця токсична жіночність. Інше діло, коли ви е, довіряєте своєму партнерові, у вас, е, ви його поважаєте, ви вдвох вибудовуєте своє життя, свої стосунки, і тоді все, що робитиме партнер, навіть найдрібніше, воно завжди е, зустрічатиметься справжнім таким присвоєнням, е, вдячністю, любов'ю, і е, він відчуватиме те саме. І це і називається взаємозалежні стосунки. Тому якщо ми з вами зараз розділимо дві жіночності, токсичну і таку зцілену жіночність, то різниця в цьому буде така. Якщо ми говоримо про справжню жіночність, то це жінка, яка своїм станом, своїм самопочуттям, вона впливає на свого партнера, на своє оточення. Поруч з такою жінкою завжди класно знаходитись, завжди приємно знаходитися. Інша справа – токсична жіночність. Такі жінки, вони завжди маніпулюють, вони не в змозі висловити напряму свої потреби і відчуття. Вони завжди такі, знаєте, претензійні жінки. Чому? Тому що, знову ж таки, глибоко всередині такі жінки не відчувають безпеки із собою. Зцілена жіночність – це жінки, які е, можуть проживати, е, акумулювати, витримувати і проявляти свої емоції в здоровій екологічній формі. Якщо ж ми говоримо про токсичну жіночність, то там відчуття своїх емоцій і себе немає. Це жінки, які не вміють ідентифікувати свої емоції, не вміють ідентифікувати свої потреби, саме тому їм і потрібні ось ці маніпуляції, бо вони не вміють напряму, це сильно страшно, це сильно небезпечно своєму партнерові озвучувати свої бажання, свої потреби. Наступне, якщо ми говоримо про зцілену жіночність, це дуже інтуїтивно сильні жінки. Це жінка, яка опирається на себе, на свої відчуття, вона знає, що якщо вона відчуває, що щось не так, вона довіряє собі І саме тому їй легко довіряти своєму партнерові, їй легко довіряти світу навколо і простору, тому що вона має високу чутливість до себе. Якщо ж ми говоримо про жінок із незціленою жіночністю, тобто токсичною жіночністю, то вона не довіряє собі, вона не має чутливості до себе, вона е, тому йде в претензійність, в якісь очікування. Такі жінки, вони дуже багато мають очікувань до своїх чоловіків. І дуже частенько, так як ці жінки звикли маніпулювати чоловіками і ігнорувати себе, дуже часто на початку стосунків у них іде все класно, чоловік в захваті, тому що він думає, що він знайшов цю е, теплу, опорну, класну, круту, незалежну жінку, але як тільки у них відбувається етап зближення, це просто в цієї жінки ніби відкривається інше обличчя, вона стає претензійною, вона йому висловлює багато очікувань, вона постійно невдоволена, і тому стосунки частіше всього зриваються якраз на цьому етапі, коли жінка починає або е, притісняти свого партнера, він одразу йде, або вона його просто інвалідизує, повністю адаптує під себе, а потім мучиться від того, що вона самотня і почувається непоміченою в стосунках. І останнє, що дуже відрізняє ось цю зцілену жіночність від токсичної жіночності, це те, що зцілена жінка, яка відчуває себе, яка живе в насолоді, вона завжди е, спрямовує свої дії на покращення не тільки свого життя, а і соціуму. Вона допомагає людям, вона допомагає своєму оточенню, вона дуже профіцитна. А якщо ми говоримо про незцілену жіночність, про токсичну жіночність, то це ті жінки, які завжди очікують е, якихось дій по відношенню до себе. Вони дуже дефіцитні, в них високий рівень очікувань, тому вони часто невдоволені. Ти не приніс мені квіти. Ясно, або взагалі вони будуть мовчати, або вони нічого не будуть. Тобто це такі жінки, які тільки беруть, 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 і тому рано чи пізно стосунки із людьми так і не вибудовуються. І коли я створювала програму зцілення жіночності, основна моя задача була донести жінкам, що ось ця жіночність – це не про носити спіднички, це не про бути ніжною, покірною і так далі, як вас навчають інстакурси. Ні, це про справжню внутрішню опору, про розуміння себе, своїх потреб, про життя в профіциті, коли ви любите себе, коли ви любите цей світ, коли ви несете користь в цей світ, і вам цей світ відповідає взаємністю. Ви знаєте, ви таке, ви вибудовуєте Любов, у вас прям такі, знаєте, як статеві стосунки е, е, сексуальні е, в насолоді із своїм світом, а не навісити сто п'ятдесят масок на своє обличчя, е, як зманіпулювати, як отримати бажане, тому що, повірте мені, ті жінки, які отримують навіть бажане через маніпуляції, вони не отримують задоволення від цього бажаного, вони не здатні насититися тим, що у них є, навіть якщо це мільйони, матеріальні блага і класний партнер. Вони завжди будуть невдоволені, що б у них не було. В нас наступний потік зцілення жіночності стартує вже в березні. Якщо ви хочете приєднатися, лишайте заявку в шапці профіля. Це буде п'ять модулів, де ми глибинно на рівні стосунків, на рівні стосунків із чоловіками, із фінансами, із вашою реалізацією, із вашим тілом будемо потрошечку розгортати і зцілювати ось цю вашу жіночність для того, щоб забезпечити собі опору, безпеку, відчуття радості в незалежності від того, що ви робите, де ви знаходитеся і що відбувається навколо вас. Я вам зараз хочу показати ще один приклад, ще одне відео, де чоловік ділиться своєю перспективою про те, як відчувається токсична жіночність в порівнянні із справжньою жіночністю. Мені дуже відгукнулося те, як він це розказував. Дивимося.
So this is one of the most common traps that I see guys fall into, and it's dating a girl who is in her toxic feminine. All right, so a woman in her toxic feminine is gonna have this energy where in the beginning she is super attractive, funny, fun, engaging. There's just something about her that really pulls you in. But there is a point at which things will start to shift, and she's gonna take her energy and almost hold it over top of you and start making everything about her and start pushing you to kinda, in a way, like suck up to her and make her the most important thing. And you are in a way beneath her. So obviously this is not a equitable, fair, loving, caring, equal relationship. This is a relationship where she is up here and she is down here, and she keeps you there out of a mode of control. So the trap that I see guys fall into is they date this type of girl and they get really hooked on her because of how awesome she may seem in the beginning, but then she pulls that, she flicks that switch and immediately it becomes not so fun, but they're in it so deep.
Мені здається, що нам дуже важливо говорити про е, ось ці теми, тому що наш світ настільки зараз рухається в е, неймовірній швидкості, і е, люди не встигають адаптуватися в першу чергу до себе. І із того у нас, із цієї недолюбленості себе, неможливості долюбити себе, а відповідно, якщо я не можу долюбити себе, я не можу полюбити свого партнера, я не можу полюбити своїх дітей. А від недолюбленості абсолютно Всі проблеми в нашому світі, абсолютно всі війни, абсолютно всі конфлікти йдуть від травматики е, людства. І я намагаюся на своєму каналі через якісь, знаєте, такі популярні, можливо, навіть десь розважальні, веселі теми доносити ось цю важливість турботи про себе, про свій ментальний стан, про своє щастя, тому що як тільки ви почнете жити щасливе, наповнене життя, ви не зможете мати в своєму житті людей, які не житимуть за таким самим принципом. Вони просто не зможуть витримати і перебувати з вами в контакті, якщо ви живете таким чином. Тому давайте турбуватися про себе, давайте піклуватися про те, щоб долюблювати в першу чергу себе і нести цю любов в світ із такої здорової, зрілої точки. Будьте, будь ласка, підписатися на мій канал. Я щотижня випускаю дуже важливі не лише для особистісного розвитку, а й для нашого соціуму важливі відео. Поставте вподобайку на це відео. Мені неймовірно цінна ваша підтримка. Діліться, що ви взагалі думаєте про токсичну жіночність, чи помічали ви її в своєму інфопросторі, в своєму просторі друзів і знайомих. І зустрінемося в обговореннях в коментарях. До зустрічі наступного тижня. Муа!